Слава вільним, друзі! Сьогодні ми знаходимося в Одесі, місті сонця, моря та тепла. І зранку ми вирішили пробігтися, підійти до моря. І на своєму шляху ось ми зустріли ось такі стрічки. Те, що я і раніше говорив, що слово ковід замінили словом війна, офіційно не назвали війну війною і продовжили те безглуздя по здачі територій, яке розпочалося у 2014 році. Ну, ми, відповідно, ці стрічки, які нам заважали на своєму шляху, обірвали. Ну, навіщо нам нагинатися, прогинатися для того, щоб потрапити до свого українського моря? Ми власники держави Україна. Для нас жодні корпорації, їхні директора і інша шобла не є указом. Ми народилися в цій країні, ми в цій країні росли, для нас цю країну будували наші предки, і ми просто зобов'язані і надалі не те, що зупинити це все безглуздя, зупинити, прогнати, знешкодити всіх цих поневолювачів, всіх цих шісток глобалістів і створити свій справжній проукраїнський простір. Ось є такі несвідомі люди, які одягнули якусь кількість матерії на себе. Не вішайте, бо ми все одно їх будемо зривати.
Ну на що це робите?
Тому що я...
А чого ви тут зачіпали?
І піде, ми там зараз зірвемо. Долучайтеся до нас, побігли разом з нами. Будете...
В воді ноги намочите.
Ми вам показуємо, що не потрібно приймати антиконституційне будь-яке глобалістично місцеве рішення, покірно виконувати, тому що будь-які безглуздя втілюються виключно руками того чи іншого народу. Якщо ви будете показувати свою лють, свою природню, свободолюбиву дикість, жоден чиновник, чинуш, пузатий, засмічений, паразитуючий не в змозі буде втілити жодне своє безглузде рішення. Тому насолоджуйтесь життям, не носіть намордники, зривайте стрічки, Виборюйте свій простір. Хто говорить про війну, що потрібно воювати, задайте запитання, чому з 2014 року жодного разу офіційно не було визнано і названо війну війною. Запитайте, чому Крим, Схід було бездарно здано і жоден чинуш, жоден виконуючий обов'язки президента, президент і його підлеглі не понесли відповідальності за це. От. Виникають сьогодні питання відносно Півдня, відносно Бучі, Ірпеня і так далі. Я думаю, що думаючий народ, аналізуючий народ, який себе асоціює зі свободою, який себе асоціює з вільним життям, який себе асоціює з нашою українською, справжньою, непідконтрольну паразитам державою, розуміє, що відбувається. Стрічки вас від ракет не захистять. Стрічки – це символ поневолення, так само, як і маски. Символ викрадення наших з вас
Це типу ваше заробляння вакцин ущемляється права майбутніх нащадків.
прав. Гроші заробляють. Так гроші кожен на кожному заробляє. Маски теж продають, гроші заробляють. І вакцини теж гроші.
І ті, хто придумали цю всю.
Ви себе асоціюєте з державою і з українським народом. От так кожен думає лише про свою дупу, і ми втрачаємо свою державу. Поки ми не згуртуємося, поки ми не зростемо швидко вже свідомість свою, поки ми на місцях, ми не можемо всю Україну об'їжджати і скрізь зривати ці стрічки, скрізь боротися з цим жижуванням, скрізь боротися з намордниками, QR-кодами, які в найближчому майбутньому хочуть втілити в життя і створити нове цифрове рабство.
Потрапити на море, приїжджають поліції, там починають там є обмеження, війна. Друзі, давайте поговоримо самі з собою. Вірніше, давайте скажіть собі правду насправді.
Це ми можемо зробити лише гуртуючись.
Ви вірите, що це війна чисто іде така між державою, чи це чисто політична гра?
Ми вам показуємо як, а ви продовжуєте нашу справу.
На мою суб'єктивне бачення, у нас відбувається політичний бізнес на війні.
Нас має бути мільйони. Ми маємо повстати по всій Україні, по всім напрямках, гасить як зовнішнього окупанта, так і внутрішнього.
Хто створив цю війну? Політики. Хто заробляє на цій війні? Політики.
Тому що
Хто піариться на цій війні? Політики.
якщо війну не називають війною, це комусь вигідно.
Я, як громадський діяч, на цій війні не піарюсь.
Хочуть побудувати методами Китаю,
Я взагалі, всіляко уникаю цього моменту пов'язані з війною.
свої території, на яких будуть в цифровий спосіб паразитувати надалі.
Але я також не можу мовчати і казати, що
Мова сьогодні йде про збереження не лише нашого свободного простору життя, а й наших дітей, наступних поколінь.
не можу назвати війну війною на тій підставі, тому що це бізнес. Я саме був з коронавірусом бізнес.
Від того, наскільки ми будемо рішучі, від того, наскільки ми будемо активні, свідомі, залежить наше майбутнє.
Бути свідомими, захищати свої права дуже важко.
Тому займайтеся спортом, бігайте, боріться з будь-якими проявами поневолення, боріться з чинушами продажними, які порушують основний закон держави, Конституцію, які порушують інші піднормативні акти, які зобов'язані просто виконувати, бо давали клятву не чинушам і політикам, а українському народові. Якщо вони цього не роблять, знайте, це перед вами типовий представник окупаційної влади ворога. Будь-хто, хто хоче вас поневолити, хто хоче забрати ваші творцем дані права, свободи, це є ворог. Ви маєте пряме право, прямий обов'язок з ними боротися і знешкоджувати, зупиняти все це зло. Борімося і поборемо, нам Творець допомагає. Нас має бути мільйони. Слава вільним! На все добре, а ми побігли далі боротися і займатися спортом.